Звичайний літній ранок. Діти йдуть до школи, дорослі поспішають на роботу і раптом сліпучий спалах. За одну мить ціле місто зникає, залишивши лише тіні на асфальті. 6 серпня 1945 року Хіросіма стала першим містом, яке відчуло силу атомної бомби. За 3 дні і Нагасакі. Хто стояв за цим рішенням? Чи могло людство уникнути цієї трагедії? І чому навіть Ейнштейн попереджав про небезпеку? Це історія у параграфах. Мене звати Юлія Галушка. Залишайтесь до кінця, щоб дізнатись, як науковий тріумф став трагедією. І чому Хіросіма та Нагасакі досі змушують сперечатись, чи була ядерна атака єдиним виходом. До речі, напишіть свою відповідь у коментарях, ставте вподобайку і підпишіться на наш YouTube канал, якщо досі цього не зробили. Серпень 1945 року. Друга світова війна наближається до завершення. Третій рейх розгромлений, Берлін зруйнований, Гітлер уже мертвий. До речі, раджу вам ось цей випуск, посилання залишимо в описі під відео. Війна в Європі завершилась, але на Далекому Сході Японія чинить відчайдушний опір. Попри розбитий флот, виснажену авіацію і втрачені острови, капітуляція для Токіо не варіант. Військове керівництво готується до операції «Кецуго» – останньої битви за честь на рідній землі. Японія вступила у Другу світову 7 грудня 1941 року, атакувавши американську базу Перл-Гарбор на Гаваях. Штати одномоментно втратили 2400 людей загиблими, знищені і пошкоджені десяток кораблів та понад 3 сотні літаків. Японська імперія таким чином планувала нейтралізувати Тихоокеанський флот США, щоби ніхто не заважав продовжувати експансію. Вона вже захопила Корею та частину Китаю і майже досягла піку свого територіального розширення в Азії і на Тихому океані. Однак США оговтуються від шоку і вступають у війну, і вимагають помсти. Тим більш звірства, скоєні японською армією в Азії, уже стають буденністю. Смертельні марші, тортури, медичні експерименти над живими людьми – це зараження чумою і холерою, розтин без наркозу, випробування на обмороження, порушення Женевської конвенції. У таборах військовополонених помирає більше 25% американців, британців та австралійців. Для порівняння, у таборах нацистської Німеччини смертність західних союзників становила від 1 до 6%. Для радянських військовополонених цифра, за даними історика Крістіана Герхлаха, складала приблизно 60%. Штати 3 роки бомбардують японські міста, але це не призводить до капітуляції. Керівництво Японії залишалося відданим принципу «краще померти, ніж здатися». Тож Вашингтон робить ставку на небачену досі зброю. Зброю, що змінить хід історії. Це початок нової ери, ери, де людство отримує силу знищувати цілі міста одним натисканням кнопки.
Усе почалося у 1938 році. Німецькі вчені Отто Ган і Фріц Штрасман відкрили ядерне розщеплення – процес, що вивільняє енергію, заховану у ядрі атома. Ця новина стривожує світ. Єврейські вчені, які втекли від нацистів, розуміють, Третій рейх може створити зброю небаченої сили. 2 серпня 1939 року група науковців, у тому числі і Альберт Ейнштейн, в листі попереджають президента США Франкліна Рузвельта про небезпеку. Так народжується Мангеттенський проект – надсекретна і на той час наймасштабніша програма, яка для створення атомної бомби об'єднає 130 тисяч науковців, інженерів, техніків, військових і робітників. Офіційно вона стартує у 42-му році і коштуватиме понад 2 мільярди доларів. У перерахунку на сьогодні це близько 30 мільярдів. У режимі абсолютної секретності створюють міста-привиди Лос-Аламос – це штат Нью-Мексико, Оукрідж, Теннессі, Ганфорд – це Вашингтон. Часто навіть працівники там не здогадувалися, над чим саме працювали. Керує проектом генерал Леслі Гроус, а науковим серцем стає фізик Роберт Оппенгеймер. Як це відбувалося, детально показано у біографічному фільмі Крістофера Нолана «Оппенгеймер». За 3 роки, 16 липня 45-го, в пустелі Аламогордо, це Нью-Мексико, вибухає перша плутонієва бомба. Саме випробування проходитиме під кодовою назвою «Проект Трініті». Стовп вогню здіймається в небо, а Оппенгеймер цитує класику: «Ось і став я смертю руйнівником світів». Уранову бомбу не тестували. Мовляв, не потрібно, бо дуже проста. Японія влітку 45-го уже на межі. Програні битви за Іодзіму та Окінаву, десятки тисяч загиблих військових та цивільних. І попри це японці билися як леви. Американські десантники згадували, ворог, навіть уже поранений, без набою, ішов в атаку в рукопаш або з ножем. До спротиву готували і цивільне населення. У червні 45-го японський уряд починає тотальну мобілізацію, хоч із бамбуковим списом, але в стрій. Старі, школярі, домогосподарки, їх називають народною армією. В наказах чорним по білому. Кожен мусить віддати життя, перш ніж американський солдат ступить на землю Ямато. Якщо ж оборона провалиться, запланували відправити до узбережжя ще 3,5 тисячі камікадзе і 5 тисяч сіньо, човнів-самогубць. Але операцію «Кецуго» втілити не встигли. Але саме її тінь, кривава і фанатична, підштовхнула США до рішення, яке назавжди змінило історію. Новий президент США Гаррі Трумен, який замінив померлого Рузвельта, стикається з вибором – вторгнення в Японію, що коштуватиме сотні тисяч життів, чи використання нової зброї. План ядерної атаки він успадкував від попередника. 25 липня він віддає наказ застосувати атомну бомбу, але не раніше 3 серпня. До речі, якби ви були на місці Трумена, що б обрали – ядерну бомбу чи вторгнення? Напишіть нам у коментарях.
Проти ядерного удару були не лише науковці, які вже зрозуміли загрозу, а й військові, зокрема командувач Тихоокеанського флоту адмірал Честер Німіц, генерал Дуглас Макартур та переможець на європейському континенті і майбутній президент генерал Дуайт Ейзенхауер. Мені було огидно бачити, як Сполучені Штати стають першими, хто вводить у війну щось настільки жахливе і руйнівне, яким цю нову зброю описували. Але перемогли прихильники швидкої і відносно дешевої атаки заради капітуляції Японії. Як обирали цілі для удару? Це зробили ще до випробування бомб наприкінці квітня на нараді Комітету Збройних сил США. Діаметр міста мав бути не менше 3 миль, це 4,8 кілометра, і належний рельєф, щоб місто повністю охопила вибухова хвиля. Там мали розташовуватись потужності ВПК, штаби чи хоча б склади. А ще ці міста мали не бути поруйновані попередніми звичайними бомбардуваннями, аби можна було об'єктивно оцінити ефект від атомної бомби. Тому від моменту потрапляння у список їх припинили атакувати. Був ще один визначальний фактор – психологічний. Ціль мала бути вражаючою, тобто деморалізувати. Тому обговорювали можливе бомбардування імператорського палацу у Токіо, але цю ідею відхилили через низьку військову вартість. Виключають з переліку і Кіото. Проти виступає держсекретар Генрі Сімпсон. Мовляв, Кіото – це колишня столиця, релігійний і культурний центр. Там сотні буддистських і синтоїстських храмів, палац та інші унікальні пам'ятки. Зрештою, США зупиняються на чотирьох потенційних цілях – Хіросіма, Ніігата, Кокура та Нагасакі. У наказі номер 13 від 2 серпня 45-го року від командування США стоїть умова про проведення операції лише за доброї видимості, щоб зафіксувати і дослідити наслідки. Хіросіма перша у списку. Вона майже неушкоджена, і там розташований штаб командування Другої загальної армії імперських сил Японії, відповідальної за оборону усього півдня країни. Це близько 40 тисяч солдатів. Ще є логістичний вузол, порт і залізниця. 6 серпня 45-го року над Хіросімою ясне небо. Ніщо не віщувало трагедії. Звичайний ранок у відносно безпечному місті, куди з інших регіонів японці втікали від бомбардувань. Школярі йшли на навчання, старші працювати на заводах. Рівно о 8:15 американський бомбардувальник Б-29 Енола Гей скидає бомбу під кодовою назвою «Little Boy», тобто «малюк». Довжина 3 метри, діаметр 71 сантиметр, вага 4,4 тонни, з них 64 кілограми – це високозбагачений уран-235 ядерного поділу.
зазнає менше кілограма цього урану. В атаці брали участь 6 американських літаків. Четверо летіли конкретно в Хіросіму, крім Еноли Гей, інші мали вести метеоспостереження та оцінювати наслідки удару. Від бази на острові Тініан вони пролетіли 6,5 годин. Японці помітили ворожу авіацію, оголошували тривогу, піднімали літаки і обстріляли нападників. Але спершу їх сприйняли за розвідників, тому люди не ховалися. Від моменту виходу бомби з літака до вибуху минуло 43 секунди. Підрив відбувся на висоті близько 580 метрів над містом. Потужність у тротиловому еквіваленті 15 кілотон. Температура в епіцентрі сягнула понад 7 тисяч градусів за Цельсієм. Різкий викид нейтронного та гамма-випромінювання, що поширилось радіусом приблизно 1,3 кілометра, це майже половина зони повного знищення. Момент ядерного вибуху американські військові знімали на кольорову плівку, але після повернення на базу її невдало проявили. Кадри, які ми знаємо, зафільмував науковий спостерігач ядерного бомбардування на той момент 24-річний фізик Гарольд Агню. Це він зловив на 8-міліметрову плівку грибоподібну хмару після вибуху. Член екіпажу бомбардувальника Джо Стіборік пригадував, як з колегами сидів у приголомшливій тиші зворотнього польоту. Ніхто ніколи раніше не бачив, що може зробити атомна бомба. Тут було ціле місто розміром майже як Даллас. За одну мить усе було цілим, а в наступну воно зникло, вкрите вогнем і димом. Майже не було розмов, які я міг би згадати під час повернення на базу. Це було занадто, щоб передати словами. Ми всі перебували в стані якогось шоку. Думаю, найбільше, що крутилося у кожного в голові, це думка, що це завершить війну. І ми намагались дивитись на це саме так. У півкілометровій зоні епіцентру спалах і ударна хвиля сталися одночасно. Сила була така, якби одночасно скинули бомби 3000 американських бомбардувальників Б-29. Люди, які перебували на відкритому повітрі ближче до епіцентру, просто зникли без сліду, випарувалися, лишивши по собі тільки тіні на асфальті, сходах і стінах. Ті, хто трохи далі від епіцентру, буквально обвуглилися. Шкіра клаптями звисала з рук і плечей. Це свідчення лікарів із Червоного Хреста, японських медиків та американських військових, які прибули до міста за кілька тижнів. Ті, хто не зазнали безпосередніх опіків, помирали під завалами та у пожежі, яка спалахнула згодом. Вогняний буревій спустошив північ міста. В радіусі 2 кілометри були випалені усі будинки, а в радіусі 3 кілометрів 90% усіх споруд. А далі ще й випав чорний дощ, радіаційний, з частками попелу та ґрунтів. Щось схоже на мазут. Він поширив забруднення на два десятки кілометрів.
Одна з небагатьох споруд, яка не впала повністю, це виставковий павільйон Хіросіми, тепер відомий як Генбаку Дому або купол атомного вибуху. Сьогодні це символ трагедії. Тоді єдина мовчазна стіна серед попелу, що ще вчора був містом. Поза епіцентром був будинок 32-річного фотографа Йошіто Мазушіге. Його світлини чи не єдине безпосереднє свідчення перших днів. Я щойно поснідав і збирався йти до редакції газети, коли це сталося. У кімнаті спалахнули дроти, ніби вдарила блискавка. Я не почув жодного звуку. Як би це пояснити? Світ навколо мене раптово став яскраво білим. Я на мить осліп, ніби перед очима спалахнуло магнієве світло. Одразу після цього прийшла ударна хвиля. Я був оголений до пояса, і вибух настільки сильним, що здавалось, ніби сотні голок одночасно пронизують моє тіло. Солдати майже відразу взялися гасити лікарні, щоб почати допомагати постраждалим. І після перших ударних хвиль та пожежі смерть показала ще одне обличчя – гострий радіаційний синдром. Лікар Мітіхіто Хачія вів щоденник. Завдяки йому залишились детальні описи, у яких муках помирали люди зовні фізично неушкоджені. Цей щоденник згодом вийшов друком. Діарея, блювота, випадіння волосся, висипи та внутрішні кровотечі. І як допомогти – невідомо. Променева хвороба приводила до раку залоз, мутацій та лейкозу. Саме через лейкоз померла Садако Сасакі, яка стала одним із символів трагедії. На момент бомбардування їй було 2 роки. Фізичних ушкоджень вона не дістала. Хвороба проявилася у 54-му. У масову культуру Садако увійшла як дівчинка із паперовими журавликами. За повір'ям, щоб здійснилося прохання, потрібно скласти більше тисячі таких. Їй допомагали і інші пацієнти. Але мрія про зцілення не здійснилась. За рік дівчинка померла. Тоді у лікарів не було ні досвіду, ні ліків. Та навіть і через 40 років під час Чорнобильської катастрофи медики були майже безсилі. До речі, подивіться ось цей параграф, посилання залишимо в описі під відео. До бомбардування у Хіросімі жило близько 350 тисяч людей. Точна кількість жертв досі невідома. За приблизними підрахунками, до кінця грудня 45-го року, коли гострі наслідки радіаційного отруєння значною мірою вщухли, кількість загиблих сягнула приблизно 140 тисяч. Половина загинула миттєво. Американці новину про бомбардування зустріли із захватом. Після майже 4 років жорстокої війни мало хто був готовий проливати сльози над долею японських мирних жителів. Однак були і ті, хто виступили проти. Мовляв, Трумен без потреби підірвав авторитет США у світі. Особистий пілот генерала Дугласа Макартура занотував у щоденнику 7 серпня. Генерал Макартур явно шокований і пригнічений цим монстром Франкенштейна.
Сам президент США Гаррі Трумен через 16 годин після бомбардування офіційно заявив: японці розпочали війну з повітря, напавши на Перл-Гарбор. Вони отримали відповідь у багаторазовому обсязі, і це ще не кінець. Цією бомбою ми додали новий революційний рівень руйнування, що доповнює зростаючу міць наших збройних сил. У нинішньому вигляді ці бомби вже виробляються, а ще потужніші варіанти перебувають у розробці. Це атомна бомба. Це використання основної сили Всесвіту. Сила, з якої сонце черпає свою енергію, була використана проти тих, хто приніс війну на Далекий Схід. Але Японія не капітулювала. Тож за 3 дні після Хіросіми, 9 серпня 45-го, у небо здійнявся американський бомбардувальник Б-29 під назвою «Бокстар» з плутонієвою бомбою. Її назва «Фетмен», тобто «товстун». Довжина 3,3 метри, діаметр 1,5, вага 4,7 тонни. 6-кілограмове плутонієве ядро, оточене масивною оболонкою зі збідненого урану-238. Якщо за зовнішніми ознаками малюк, який скинули на Хіросіму, і товстун співставні, то останній у 1,5 рази потужніший, в еквіваленті 21 тонна проти 15 у малюка. Але того ранку все пішло не за планом. Першочерговою ціллю була Кокура, велике військове місто з арсеналами та заводами. Але його накрив сильний туман і дим. Пілоти кружляли майже півгодини, намагаючись розгледіти місто, але марно. Тож літак бере курс на Нагасакі, резервну ціль для другого удару. Після цього у японській мові з'явився вираз «пощастило як Кокурі». Чому Нагасакі? Там логістичний центр ВМС, зброярні, сталеливарні, торпедні заводи та завод Міцубіші, який будував військові кораблі та підводні човни. Посилити силу удару мало розташування. Місто лежить у вузькій долині між пагорбами. Однак на ділі саме рельєф і зменшив масштаб руйнувань порівняно з відкритою територією Хіросіми. Бомбардувальник після кількох невдалих заходів на ціль зрештою скидає бомбу об 11:02. Вона вибухає на висоті близько пів кілометра. За мить над долиною Уракамі здіймається ядерна хмара. Бомба знищує більшість будівель у радіусі 1,5 кілометра. Швидкість вибухової хвилі до 1000 кілометрів на годину. Як і у Хіросімі, люди зникають, буквально випаровуються на очах тих, хто був трохи далі. За різними оцінками, миттєво загинули приблизно 40 тисяч людей, а ще близько 30-40 тисяч протягом наступних місяців. Після бомбардування Нагасакі Трумен робить нову заяву. Британський, китайський та американський уряд дали японському народу адекватне попередження про те, що їх чекає. Ми поставили загальні умови, на яких вони можуть здатись. Наше попередження було проігнороване. З тих пір японці побачили, що може зробити наша атомна бомба. Вони можуть передбачити, що вона зробить у майбутньому.
Ми продовжуватимемо використовувати її, поки ми повністю не знищимо здатність Японії вести війну. Тільки японська капітуляція зупинить нас. Скинути третю атомну бомбу США планували 19 серпня. Ще три бомби мали бути готові у вересні і ще три у жовтні. Але на нараді вранці 10 серпня Трумен раптово заявив, що віддав наказ припинити ядерні бомбардування. А 15 серпня японський імператор Хірохіто звертається до нації і оголошує капітуляцію. Офіційно представники сторін у Другій світовій підписали 2 вересня на борту американського лінкора «Міссурі» в Токійській затоці. Уряд США приховував наслідки бомбардувань. Першим західним журналістом, який потрапив до Хіросіми після капітуляції Японії, став австралієць Вілфред Берчет. У Лондон він передав свій репортаж про радіацію, смерті, випадіння волосся та кровотечі. Статтю «Атомна чума» надрукували у газеті «Дейлі Експрес» 5 вересня і весь наклад розкупили за лічені хвилини. Нібито навіть Ейнштейну не вистачило. Але попри розголос, у 45-му році бомбардування Хіросіми та Нагасакі схвалювали 85% американців, проти були 10%. У 90-му році Американський інститут дослідження громадської думки провів ще одне опитування, яке показало 53% підтримки і 41% незгоди. У 46-му вийшов спершу як репортаж у Нью-Йоркері, а згодом і у форматі книги матеріал американського письменника Джона Герсі. Він побував в Японії навесні цього року і описав історії шести очевидців трагедії у Хіросімі. Він не згадує бойові втрати і не намагається оцінити ефективність зброї. Він просто розповідає очима тих, хто вижив. Двоє лікарів, овдовіла швачка, молода робітниця фабрики, протестантський священник та німецький католицький священник. Книгу передруковували безліч разів, і саме вона викликала резонанс та спричинила дискусію про доцільність використання у Японії ядерної зброї. Книжка, до слова, продається сьогодні, а дискусія триває. Сучасні оцінки прогнозованої кількості загиблих японців внаслідок спланованого тоді вторгнення на головні острови коливаються від кількох сотень тисяч до 10 мільйонів. У 46-му році дослідники бомбардування США і Японії приходять до висновку, що в атомних бомбах не було необхідності. На основі детального вивчення всіх фактів і з допомогою свідчення японських лідерів, які вижили і брали участь у війні, дослідження дійшло висновку, що, безумовно, до 31 грудня 45-го року і цілком ймовірно до 1 листопада 45-го року Японія здалась би, навіть якщо б атомні бомби не були скинуті, навіть якби Радянський Союз не вступив у війну і навіть якщо б ніякого вторгнення не було заплановано. У Японії тих, хто пережив ядерний вибух, називають хібакуся, буквально постраждалі від вибуху. Офіційно такий статус присвоїли близько 650 тисячам людей. Це цілі покоління, життя яких змінило два спалахи у серпні 45-го. І Чому їх називали монстрами? У хібакуся у кілька разів вищий ризик лейкемії. Почастішали випадки раку щитоподібної залози, молочних залоз, легень, шлунка. За даними багаторічного дослідження, ризик злоякісних пухлин зберігався протягом усього життя і навіть передавався через покоління. Найбільші побоювання – це мутації. Ще у 47-му році лікарі почали фіксувати окремі випадки вроджених вад у дітей хібакуся. Серцеві дефекти, глухота, розщелини піднебіння. Багато родин боялися народжувати. Науковці роками шукали докази масових генетичних змін, але результати були суперечливі. За офіційними звітами спецдосліджень від 2018 року достовірних підтверджень спадкових мутацій у другому поколінні хібакуся не зафіксовано, хоча незначні генетичні зміни були. Але те, що не завжди видно у мікроскоп, чудово відчувається соціально. Хібакуся чекало ще щось не менш руйнівне – стигматизація. Уявляєте, після виживання в апокаліпсисі тебе можуть боятись. Тебе, а не ворога, не злочинця, а жертву. Хібакуся мусили приховувати свій статус. Американці змушували їх під страхом трибуналу проходити регулярні обстеження, але не лікували. Ставлення японців було не кращим. Хібакуся уникали на роботі, з ними не хотіли одружуватись. Дискримінацію пережив кожен п'ятий. Цунео Такахаші, одна із жінок, що вижила в Хіросімі, розповідає: коли я хотіла вийти заміж, його батьки сказали, вона хібакуся, вона може народити мутанта. Лише через 12 років після бомбардувань у 57-му році Японія ухвалює перший закон про допомогу хібакуся. Безоплатна медична допомога, регулярні медогляди, невелика грошова компенсація. Але лише для тих, хто жив у Хіросімі і Нагасакі на момент вибуху. Їхні діти права на пільги уже не мали. Пол Тібетс, командир бомбардувальника Енола Гей, який скинув бомбу на Хіросіму, дожив до 92 років і дав багато інтерв'ю. У жодному не жалкував про свою місію і не співчував учасникам трагедії. В інтерв'ю 75-го року він говорив: «Я гордий тим, що я зміг розпочати з нічого, спланувати це бомбардування і виконати роботу так досконало, як я їх виконав. Я добре сплю кожну ніч». Оператор радара Річард Нельсон, якому в серпні 45-го було всього 20 років і який передав зашифровану новину «Результати відмінні», яку потім переадресували президенту Трумену, в інтерв'ю на 50-ту річницю бомбардування скаже: «Війна – це жахлива річ, вона забирає і руйнує. Кожному шкода людей, які гинуть. Ми всі люди. Але мені не шкода, що я брав у цьому участь. Якби я знав результати місії заздалегідь, я би все одно полетів». А чи змогли би ви пробачити нащадкам нації, яка знищила ваше місто в одну мить? Напишіть нам у коментарях. Я поки не уявляю примирення із росіянами.
Після капітуляції Японія повністю опинилась під контролем США. Формально від імені союзників її контролював генерал Дуглас МакАртур, верховний командувач союзних сил. Замість тотального знищення або колоніального поневолення США обирають інший шлях – перетворити Японію на демократичного союзника. І попри страшні злочини, які японська армія десятиліттями чинила під час загарбницької війни в Азії, це й катування, і гвалтування, розправи, експерименти над людьми, Америка вирішує уникнути подальших потрясінь. Імператора Хірохіто не судять. У січні 46-го року він публічно зрікається свого божественного походження, чим фактично змінює підвалини японської монархії. У 51-му році Сан-Франциський мирний договір підтверджує мир у Тихоокеанському регіоні і визначає правовий статус Японії. Паралельно Вашингтон та Токіо підписують договір безпеки, за яким США беруть Японію під свою безпекову парасольку і натомість дістають право розмістити там свої військові бази. Цей союз діє і досі. У Японії базується близько 50 тисяч американських військових. Це найбільша присутність США у будь-якій країні світу після Німеччини. Перший американський президент, який особисто відвідав Хіросіму, це Барак Обама у 2016 році. Він не просив вибачення, але говорив про біль і уроки для майбутнього. Почуття тих, хто пережив неймовірні трагічні події, дійсно у цьому місті 71 рік тому невимовні. У їхній свідомості, напевно, з'являлися і зникали різні почуття, але спільним для них має одне – щоб ніде в світі ця трагедія більше не повторилася. Наслідки ядерного бомбардування мали би стати пересторогою, але за десятиліття, що минули після серпня 45-го, людство навчилось не лише повторювати помилки, а й масштабувати їх. В гонку озброєнь включилися Радянський Союз, Велика Британія, Франція, Китай. Усі прагнули створити свою маленьку смерть. Відкриття атома, яке колись ознаменувало тріумф науки, перетворилось на символ страху. Так само починається пошук шпигунів. До слова, про учасників Мангеттенського проекту і про те, як через ядерну зброю люди втрачали життя, ми розповідали ось в цьому параграфі. Посилання залишимо в описі. Тінь Хіросіми та Нагасакі досі висить над світом, але якщо під час Карибської кризи ядерна зброя стримала сторони від загострення, до речі, подивіться ось цей випуск, то тепер Росія погрожує ядеркою для загарбання України. Чи була альтернатива ядерним ударам по Японії? І чи були вони виправдані? Напишіть нам у коментарях, ставте вподобайку і діліться цим відео з друзями. Ваші реакції дуже важливі для просування контенту у Ютубі. Дякую, що додивились до кінця. Посилання на всі випуски, які я згадую, залишимо в описі під відео. Побачимось вже у новому параграфі.